Боже, як страдали іудеї. Макавійська, це повна. У вас нема? Я вам зачитаю цю главу, це друга Макавійська, сьомий розділ з першого вірша. Я зачитаю ці історії, про які я вчора згадував. Трапилося також, що були схоплені сім братів з матір'ю, яких примушував, примушував цар їсти недозволене свиняче м'ясо. Їх били бичами і жилами. Один з них, взявши на себе відповідь, сказав: «Про що ти хочеш запитувати або про що дізнатися від нас? Ми готові краще померти, ніж переступити отецькі закони». Тоді цар, озлобившися, наказав розпалити сковороди і казани. Коли вони були розпалені, негайно наказав тому, який узяв на себе відповідь, відрізати язик і здерти шкіру з нього, відітнути члени тіла на виду інших братів і матері, позбавленого всіх членів, але ще дихаючого, повелів віднести до багаття і палити на сковороді. Коли ж від сковороди поширилися, поширилися сильні випари, вони разом з матір'ю умовляли один одного мужньо перетерпіти смерть, говорячи: «Господь Бог бачить і за істиною змилосердиться над нами, як Мойсей звістив у своїй пісні перед лицем народу, і над рабами своїми змилосердиться». Коли помер перший, вивели на наругу другого і, здерши з голови шкіру з волоссям, запитували, чи буде він їсти перше, ніж будуть мучити по частинах його тіло. Він же, відповідаючи вітчизняною мовою, сказав ні, тому і він прийняв муки таким же чином, як перший. Будучи ж при останньому подиху, сказав: «Ти, мучителю, позбавляєш нас теперішнього життя, але цар світу воскресить нас, які померли за його закони, для життя вічного». Після того третій підданий був на рузі, і на вимогу дати язик негайно виставив його, безстрашно простягнувши руки, і мужньо сказав: «Від неба я одержав їх, і за закони його не шкодую їх, і від нього сподіваюся знову одержати їх». Сам цар і ті, що були з ним, здивовані були такою мужністю отрока, як він ні у що ставив страждання. Коли помер і цей, у такий самий спосіб шматували і мучили четвертого. Будучи близьким до смерті, він так говорив: «Тому, хто помирає від людей, бажано покладати надію на Бога».
що він знову оживить. Для тебе ж не буде воскресіння до життя. Потім привели і почали мучити п'ятого. Він, дивлячись на царя, сказав: маючи владу над людьми, ти сам підданий тлінню. Роби, що хочеш, але не думай, щоб рід наш залишений був, залиш, залишений був Богом. Зачекай, і ти побачиш велику силу Його, як Він покарає на тебе і сім'я твоє. Після цього привели шостого, який, готуючися до смерті, сказав: не обманюй себе даремно, бо ми терпимо це за себе, згрішивши перед Богом нашим, від того і сталося гідне подиву. Але не думай залишитися без, безкарним ти, що набрався сміливості протистояти Богу. Найбільше ж достойне здивування і славної пам'яті мати, яка, бачачи, як сім її синів умертвлені протягом одного дня, благодушно переносили це у надії на Господа. Сповнена доблесних почуттів і укріпляючи жіноче міркування чоловічим духом, вона заохочувала кожного з них вітчизняною мовою, говорила їм: «Я не знаю, як ви з'явилися в утробі моїй, не я дала вам дихання і життя, не мною утворилися, утворився склад кожного. Отже, Творець світу, який утворив природу людини і упорядкував походження усіх, знову дасть вам дихання і життя з, миль, з милістю, оскільки ви тепер не щадите самих себе за його закони». Антиох же, думаючи, що його зневажають, і приймаючи ці слова за наругу над собою, переконував наймолодшого, який ще залишався, не тільки словами, але й клятвенними запевненнями, що і збагатить, і ощасливить його, якщо він відступить від отечських законів, що буде мати його за друга і довірить йому почесні посади. Але оскільки юнак ніскільки не слухав, то цар, прикликавши матір, переконав її порадити синові зберегти себе після багатьох його умов... умовлянь. Вона погодилася умовляти сина, нахилившися, нахилившись до нього і насміхаючись жорстокого мучителя, вона так говорила вітчизняною мовою: «Сину, май милість до мене, яка дев'ять місяців носила тебе в утробі, три роки годувала тебе молоком, вигодувала і виростила, і виховала тебе. Благаю тебе, дитя моє, подивися на небо і землю, і, бачачи все, що на них, пізнай, що все створив Бог з нічого, і що так з'явилося, з'явився і рід людський. Не страшися цього вбивці, але будь достойним братів твоїх і прийми смерть, щоб я з милістю Божою знову придбала тебе з братами твоїми». Коли вона ще Продовжувала говорити, юнак сказав: чого ви очікуєте? Я не слухаю повеління царя, а підкоряюся повелінню закону, яким був даний, який був даний батькам нашим через Мойсея. Ти ж, винахіднику всякого зла для євреїв, не уникнеш рук Божих. Ми страждаємо за свої гріхи. Якщо для напоумлення і покарання нашого живий Господь і прогнівався на нас на деякий час, то Він знову змилосердиться над рабами своїми. Ти ж, нечестивий і найзлочинніший з усіх людей, не підносься марно, величаючись облудними надіями, що ти піднімеш руку на рабів його, бо ти ще не уник суду всемогутнього і всевидячого Бога. Брати наші, перетерпівши нині короткі муки за завітом Божим, одержали життя вічне, а ти за судом Божим понесеш праведне покарання за гордовитість. Я ж, як і брати мої, віддаю і душу, і тіло за отецькі закони, закликаючи Бога, щоб він скоро змилосердився над народом, і щоб ти з муками і карами сповідав, що він єдиний є Бог, і щоб на мені і на братах моїх закінчився гнів Всемогутнього, який праведно спостиг весь рід наш. Тоді розгніваний цар учинив з ними ще жорстокіше, ніж з іншими, обурюючися за насміяння, так і цей скінчив життя чистим, цілком поклавшися на Господа. Після синів померла і мати. Про жертви ідольські і про незвичайні муки сказано достатньо. Тобто за ідолопоклонство, за всякі речі. Тобто Господь свого народу спитав, да? І Господь є ревнитель, і каже, Господь прощає гріх, переступ, да? Але Він не лишає без покарання. Наказує вину батьків дітях до третього, четвертого роду. І через то ми не думаємо, що ми, якщо будемо грішити, ми уникнемо кари Божої. Бо Господь каже, буде судитися з нашою плоттю, тому що ми йдемо в вічне життя, і тому якщо ми на дорозі, і ми там щось робимо те, що треба, то з нас прийде час, взищуть за це. Да? Ну, не хотілося б, правда? Ну, то треба так жити та свято, чисто, чесно поступати у всіх справах, щоб воно нас не осягло це все. Хай Господь поможе нам правильно розуміти Господа згідно Його слова. Це тут нас багато що так пройде, і так сойде, і так, і так буде, але це так по-людськи ми думаємо. А по-божому буде, як написано. От як тут написано, так воно і буде. Він каже, ми думаємо, що над нами кінчиться гнів Божий, що ми, ну, прийняли таку смерть і все. І цей Антіох потім він їхав на колесниці і впав. Так розігнав Цих коней, і вони десь там похитнувся і впав. А так як е, був це, на руці накручений цей повод, то протягло його так по землі. Він ще живий, його взяли в простирадло, несли. Він каже, так смердів, що каже, ці, що несли його, закривали носи, бо було ну, ну тяжко так смердів він. І він вже сповідав, який він буде хороший, як він багато євреям добра зробить. Там все, ну, це понятно. Коли людина потрапляє, то вона ж така хороша робить, а дай їй знов, знов робить те саме. Так само і ми. Ми вроді каємося все, але питання, чи ми вернемося назад до гріха, чи ми вже підемо за Господом. А що? Ну, звісно, за Господом. Ага. А спокуса, коли проходить, то ну, кого вибираємо? Кого вибираємо, те і маємо. Тобто нічого нового нема, правда? Значить, треба для себе прийняти рішення в серці, йти, аж якщо потрібно, до смерті, якщо треба смерті хресної, до кінця йти. І розуміючи, що якщо це зробили з Христом, то і нас може чекати таке саме, але з Господом ми все пройдемо. І отак ці юнаки, сім чоловік, сміливо прийняли покарання, потім і мати. Тобто і вони сповідують, каже, коли вас поведуть при царів, правителів, то не думайте, не заботьтеся, що говорити, бо вам дано буде. І кожному було дано, що сказати. Да? І в цих пару словах великі, велика істина сокрита. І вони вже тоді, будучи під законом, вони вже надію мали на Христа, на Спасителя. І вони вже сповідували своїми устами. І кажуть, то, я, каже, віддаю руки за отеческі предання, які нам дані в законі Божому, але я, каже, надіюся їх і отримати від ну, царя Господа, який верне мені, надіюся, руки назад. Так воно і є. Тобто це все віріка, це таке свідчення, там далі свідчення є такі. Але щоб ми не думали, що якось воно там буде, щось буде, буде як написано, так і буде, де і все. І каже, час початися суду з дому Божого. Якщо з нас почнеться, то який кінець тим, які не коряться Євангелії? Який кінець тим, які не слухають Слова Божого? Там написано суд, і що буде? І ад. І потім суд буде, і що буде? Гієна буде, да і все, що буде. Як цьому присуд один, правда? Оста, ну. А ці помирають, але вони мають надію на життя вічне, і вони мають спасіння. А якщо хочете ще пожити, то йдіть другу дорогу, тільки ця дорога нікуди вас не приведе. В добре місце вона вас не приведе, а ця дорога приведе. І через то треба мати, як апостол каже, мали приговор до смерті, щоб надіятися не на себе, не на людей, а на Господа. Може бути і люди, як Пілат хотів допомогти Ісусу, не вийшло. Да? Нікодім, інші там хотіли допомогти, не вийшло. Тому що він йшов по призначенню Божому.
Він каже, я маю владу відпустити тебе і маю владу покарати. Він каже, ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі згори не було дано. І через то нам не треба там перед людьми танцювати, там заїскувати, йди собі тихенько, да і все. Якщо воля Божа тебе зберегти в цій ситуації, він тебе збереже. Якщо тобі потрібно буде померти, то ти помреш. Якщо тобі треба буде щось претерпіти, то ти претерпиш. І, але ти внутрі серця своїм дай згоду на це, а Господь дасть тобі силу це звершити, як і цим юнакам. І Антіох дивувався, ну як це так може стояти, і з них шкуру живьом здирають, да, над ними там ругаються, відрубують часті тіла, кидають на сковороди, там все мучать, знущаються, а вони ну, стоять твердо і не, не хитаються навіть в вірі. І йому мозги не вміщають цього. Але все, як вони сповідали, так і з ним так само сталося. Тільки він після того, що пострадав тут на землі, то він ще пішов куди? В преісподню. І там буде суд. І вже в преісподні вже мучиться, бо він винахідник злого був для євреїв. Євреї – це подорожні, це ті, які увірили в Господа від всього серця, і вони тут є подорожні на цій землі. Він подорожує в край небесний, він знає, що там є місто, яким є будівничий і художник сам Бог. Він каже, я йду в місто, небесний Єрусалим, і я вірю, що він є, і я в цьому сумніву навіть не маю. І людина має певну ціль, і вона йде і нічого не боїться, не страшиться, і вона старається це робити щиро. Каже, нелицемірна віра, бо може бути лицемірна віра, а може бути нелицемірна віра. І через то треба кожен день досліджувати Писання, читати. І для чого? Для того, щоб ну, не зійти з дороги. Для того, щоб утверждатися в Слові Божому і що ти на правильній дорозі, і що є надія. І фактично твоє життя вже преобразується в краще. Ті, які відійшли, нічого доброго нема. А на цій дорозі є надія і тут, і ще вічність маєш. Найперше ти маєш мати вічність в серці своєму. Ти маєш надіятися на вічне життя, а не на це. Якщо ти надієшся тільки на Христа в цьому житті написано, то ти найнещасніша людина за всіх людей, які живуть на землі. Найнещасніша людина. Пізнавши Господа і не слідувати за Ним, не коритися Слову Його, не коритися Духу Божому, то це зло велике. Це, ну, ми вчора говорили за це, як це називається, невірство. Да? Каже, Бога представляємо лживим. Чому? Бо не віримо, не слідуємо Його словам. Значить, ми показуємо всім, що ми Бога представляємо обманщиком. Ну, ніхто ж такого не казав. Ну, а чого ж ви не вірите тому, що Він говорить вам?
Да, якщо ми віримо, то ми і слідувати маємо. А якщо слідуємо, то і наслідуємо, то і наслідники Його. Якщо, каже, з ним страждаємо, то з ним і прославимося. Якщо його відречемося, він відречеться від нас. Значить, така дорога. І ми, ну що люди отак відпадають, закручуються, падають такі всякі гріхи, оманливі. Чому вони попадають? Тому що вони не заботяться мати Бога в розумі, в серці своєму. Вони не читають Слово Боже кожен день, вони не шукають, вони руки не протягують до Слова Божого, до чогось іншого, п'ють не з тих джерел. І через то життя їх не може бути успішним і благословенним. І через то ми часто падаємо, ослабіваємо на путі, тому що не робимо те, що каже Господь. Але коли ми коримося вірі, коримося Слову Божу в цих немощах, ми з останніх сил беремо, там щось йдемо кудись там, чи на ці спілкування, так само рано треба встати і так. Нелегко, коли плоть так на плоть, якби хтось насідає тобі, не дає тобі. Фізично відчуваєш, аж ломить твоє тіло. Отака. І Христос каже, це тіло моє, за вас ломиме. Отак воно ломилося, тіло Христове за нас. І Він претерпів це, і ми будемо терпіти. Але це нам буде во благо все. Господь, я каже, воздам вам за всі ці роки, коли вас поїдали черви, жуки, всякі, да? Це велике військо моє, яке я попустив там, це, але я вас виховував, я вас вчив, і чомусь навчив і привів. І каже, я за ті всі роки вам воздам. Господь, за що ж ти воздавати хочеш ще мені? Там я часто мучився і страждав від свого нерозуміння, від своїх пороків. А ти хочеш мені ще воздати за ті всі роки? Каже, да. Отакий Господь нас. Близько того ж часу Антиох безславно повертався з меж Персії. Дев'ятий розділ Макавейська, друга Макавейська. Близько того ж часу Антиох безславно повертався з меж Персії, бо він увійшов у так званий ну, Перасполь і мав намір пограбувати храм і володіти містом. Тому збігся народ і взялися за зброю. І Антиох, змушений жителями втікати, повинен був із, із ну, соромом повернутися назад. Коли знаходився він біля Екбатани, донесли йому про те, що трапилося з Никанором і Тимофієм.
Запалавши гнівом, він думав зігнати на юдеях зло на тих, що змусили його втікати. Тому наказав погончеві колісниці безперестанно гнати і прискорювати подорож, тоді як небесний суд уже йшов слідом за ним. Бо він сказав із зарозумілістю: кладовищем для юдеїв зроблю Єрусалим, коли прийду туди. Але всевидючий Господь Бог Ізраїлів уразив його незцілимими і невидимими ударами. Як тільки скінчив він ці слова, схопили його нестерпний біль живота і жорстокі внутрішні, внутрішні муки. І цілком праведно, бо він багатьма і надзвичайними муками терзав утроби інших. Але він ніскільки не залишав своїх, своєї гордості і ще більше сповнювався зарозумілості, дихаючи вогнем люті на юдеїв і наказуючи прискорювати подорож. Тоді сталося, що він упав з колісниці, яка неслася швидко, і тяжким падінням пошкодив усі члени тіла. І той, який тільки що думав з гордості більш ніж людської, з гордості більш ніж людської, повелівати хвилям, повелівати хвилями моря і думав на, на терезах зважити висоти гір, повалений був на землю і несений був на ношах, показуючи всім явну силу Божу. Так що з тіла нечистивця у безлічі виповзали черви, виповзала черва. І ще у живого випадали частини тіла від хвороб і страждань. Запах же смороду від нього нестерпний був у цілому війську. І того, який незадовго перед тим мріяв торкатися зірок небесних, ніхто не міг носити через нестерпний сморід. Тепер то, будучи розтрощеним, почав він залишати свою велику гордовитість і приходити до, до пізнання, коли за, за покаранням Божим страждання його посилювалися з кожною хвилиною. Саме не в силах зносити свого смороду, він так говорив: праведно підкорятися Богу, і смертному не слід думати гордовито бути рівним Богу. Нечестивець Молив Господа, який вже не милував його, і говорив: святе місто, яке поспішав я зруйнувати землею, зробити кладовищем, оголошу вільним. Юдеї, яких вирішив не дозволяти ховати, а викидати разом з дітьми їхніми хижим птахам і звірам, зроблю всіх рівними афінянам. Святий храм, який колись пограбував, прикрашу найкращими дарами, священні сосуди поверну всі, і що у більшій, і ще у більшій кількості, і необхідні для жертв витрати буду робити в моїх, буду робити з моїх прибутків. Понад те саме, понад те сам зроблюся юдеєм, і, проходячи по всякому населеному місцю, буду звіщати силу Божу. Але коли болі ніскільки не зменшувалися, бо прийшов уже на нього праведний суд Божий, він, упавши у відчай, написав до юдеїв лист, який мав значення благання такого змісту. Цар і, і воєначальник Антиох добрим юдеям, громадянам багато радуватися і бути здоровими і благоденствувати, якщо ви здорові з дітьми вашими, і справи ваші йдуть за вашим бажанням, то я воздаю Богу найбільшу подяку, покладаючи надію на небо. Я ж лежу у хворобі і з любов'ю згадую про вашу шанобливість і прихильність до мене. Повертаючися з меж Персії і зазнавши тяжкої хвороби, я за потрібне вважаю подбати про загальну безпеку всіх. Хоч я не, хоч я не впадаю у відчай і маю повну надію звільнитися від хвороби, але знаючи, що і батько мій, коли воював у верхніх країнах, оголосив наступника, щоб коли станеться що-небудь несподіване або оголошена буде якась незгода, жителі країни знали, кому надана, надане правління, і не бентежилися. Понад те, зауважуючи, що навколишні володарі із сусідніх і сусідні з нашою державою спостерігають час і вичікують, який буде кінець. І призначив царем сина мого Антиоха, якого я вже часто під час походів у верхні Сатрапії дуже багатьом з вас доручав і представляв, і йому я написав особисто. Отже, переконую вас і прошу, щоб ви, пам'ятаючи мої благодіяння взагалі і, зокрема, зберегли нашу вашу терпеливі теперішню прихильність до мене і до сина мого, бо я впевнений, що він, ідучи за моїм бажанням, буде поводитися з вами милостиво і людинолюбно. Так цей людинолюбивця, людиновбивця і богохульник, претерпівши тяжкі страждання, які заподіював іншим, скінчив життя на чужій стороні, у горах найжалюгіднішою смертю. Тіло його привіз Филип, співвихованець його, який, боячись сина Антиохового, відійшов до Птолемея Філопатра в Єгипет.
Ну, такий кінець мученику чи мучителю. Так закінчив Антіох, який знущався над євреями.